Покажу вам рецепт улюбленого мого салату. Я цей салат можу їсти ложками. Він настільки смачний і легкий. Ну, для мене супер. І також мій син старший дуже любить цей салат. Що робимо? Беремо курочку, філейку, можна відварити, але раджу краще все-таки її підсмажити. Сіль, перець на сковорідочку. Я брала маленьке філе, тому тільки я підсмажувала. Цього вистачає, тому що воно маленьке, тонше. Якщо це звичайне філе, то після обсмажування фольгу і в духовочку на хвилин п'ять-сім, щоб вона всередині була у нас не сирова. І фользі даємо, залишаємо до повного охолодження. Подрібнюємо її на отакі кубики. Трішки попрацюємо. Таке мале філе, воно мені більш подобається, тому що воно більш ніжніше таке. І м'яско виходить, якщо просмажене, подивіться, яке соковите. Кайф. І смак зовсім інший, якщо просто відварити курочку. Подрібнюємо на кубики і складаємо в мисочку, де будемо замішувати. Далі до курочки додаємо мариновані шампіньйони, подрібнені на четвертинки, якщо маленькі, то напополам. Тобто всі шматочки повинні бути приблизно однакового розміру. Всипаємо. Додаємо цибульку зелену подрібнену, сир, який у вас є. Головне, щоб він вам подобався. Також порізаний на такі кубики. І, звичайно, кукурузка. Кому не подобається цей салат, тим, хто не любить кукурузу і тим, хто не любить мариновані гриби. А всі остальним, я впевнена, м- неймовірний салат. А далі все елементарно просто. Додаємо майонез, ваш улюблений або домашній. У мене є на сторінці, як готувати домашній майонез. Тому, хто не хоче з магазину, робіть без питань. Додаємо гірчички трошки, небагато, приблизно пів чайної ложечки для легкої пікантності. І трішки солимо. Тому що курочка у нас підсолена, грибочки підсолені, сир підсолений, тому зовсім трішечки. І зовсім трішки чорного перчика. Тому що курочку ми перчили. Якщо курочка відварена, то перчика знадобиться трішечки більше. І все гарненько об'єднуємо.
Я колотю, а в мене вже слюнки йдуть. Як же я люблю цей салат. У нас цей, без цього салату не обходиться жодне свято, я вам скажу. Дуже його любимо. І він, наприклад, деякі салати, якщо ти не з'їдаєш їх за перший день, то на наступний день вони псуються, стають несмачні. А цей салат навіть на другий день, <laughs> ну просто ням-ням. Якщо любите шампіньйони і кукурузку, спробуйте обов'язково. Гарнесенько. Об'єднуємо. Такий він виходить кольоровий. Звичайно, я буду насипати в іншу тару, але в мене немає прозорої мисочки, щоб вам було наглядно видно. І спробуємо. Щоб всі кожен шматочок попав. Хочу. По привичці дую. <laughs> Думаю, що гаряче. Пробуємо. Це любов. Поєднання кисло, солодко, солене. Ну, просто щось. Одним словом, обожнюю цей салат. Тому, якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і готуйте з задоволенням, а головне з любов'ю. Всім смачного!